Рівно 2 роки тому, в ніч на 24 лютого, російська армія переступила лінію кордону з Україною і вторглася в суверенну державу, безжально знищуючи все на своєму шляху. Ці 2 роки були періодом випробувань, стійкості та героїзму для українського народу, який несе тягар агресії та захищає свою свободу і незалежність. Від самого початку вторгнення українські військові та цивільні проявили неймовірний героїзм і рішучість у боротьбі проти окупанта. Солдати та добровольці з різних куточків України об'єдналися на захист своєї батьківщини, проявляючи високий професіоналізм, мужність і самовідданість у боротьбі проти переважаючого противника. Те, що сталося за ці 24 місяці, вже історія, яку сьогодні варто згадати. Протягом перших місяців українська армія продемонструвала, як здавалося решті, неможливе, захистила столицю Київ, перейшла в контрнаступ і завдала противнику значної шкоди. Україна вже тоді показала всім свою стійкість і незламність. Але після знищення крейсера «Москва», який затонув 14 квітня в Чорному морі, світ зрозумів, що український народ здатний не тільки оборонятися, а й відповідати на агресію ворога. Влітку 2022 року на Україну чекала перша перемога. Військовослужбовці ЗСУ під час операції звільнили острів Зміїний, завдавши росіянам нищівного удару і знищивши всю техніку ворога. У російських солдатів не було іншого вибору, ніж тікати звідти. Українські сили кілька місяців накопичували ресурси і планували наступний крок, який у майбутньому обов'язково увійде до підручників історії. Мова про геніальну операцію зі звільнення Харківської області. Збройним силам України вдалося здійснити класичний бліцкриг, відкинувши ворога на кілька десятків кілометрів за 2 дні. Але харківська операція була не єдиною. Паралельно українські сили методично з усією міцю завдавали окупантам ударів на Херсонському напрямку, які зрештою призвели до повного звільнення міста Херсона. Усі ми пам'ятаємо сльози радості людей, які зустрічали солдатів Збройних сил України на центральній площі міста. Через кілька місяців Україна вперше дізналася, що таке блекаут. Російські окупанти мало не щодня завдавали ударів по українських об'єктах критичної інфраструктури, змушуючи дітей відмовитись від освіти, лікарів проводити надскладні операції під світлом воскової свічки. Підступні бомбардування і планові вимкнення світла ні на краплю не зломили дух українського народу. Літо 2023 року почалося з українського контрнаступу в Запорізькій області. Він тривав аж до листопада того ж року. На тлі контрнаступу України глава російської ПВК «Вагнер» Євген Пригожин оголосив про похід на Москву з метою повалити військове командування Росії. Спроба очікувано провалилася, але через деякий час російський режим оголосить про загибель Пригожина в авіакатастрофі. До кінця осені 2023 року ЗСУ перемелювали ворожі сили ворога на Запорізькому напрямку. А потім сталося те, чого ніхто не очікував. Сполучені Штати Америки вичерпали запас коштів на підтримку України, у зв'язку з чим українські війська зіткнулися з дефіцитом боєприпасів і, вкладаючи величезні зусилля, перейшли до оборони. Затримка допомоги від Вашингтона триває донині, а її наслідки призвели до виходу української армії з Авдіївки. Війна Росії принесла в Україну руйнування, страх і загибель мирних громадян. За даними ООН, за 2 роки російської агресії в Україні загинули понад 10 тисяч цивільних.
Ще близько 20 тисяч дістали поранення. Війна забрала життя понад півтисячі дітей. Крім того, Україна зіткнулася з масовою міграцією. Мільйони громадян виїхали за кордон, аби стати внутрішніми переселенцями. Війна завдала наймасштабнішого удару по економіці України, зачепивши всі галузі. Незважаючи ні на що, українці вистояли ці 2 роки з високо піднятою головою. Незважаючи на страждання і втрати, Україна продовжує боротися за свою незалежність. Україна щиро висловлює свою найглибшу вдячність усім захисникам за нескорену духом відвагу, непохитну вірність і беззаперечний героїзм у боротьбі за свободу і незалежність нашої країни. Нехай Бог береже їх усіх, і нехай вони завжди повертаються додому цілими і неушкодженими. Слава Україні! Слава героям!